Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ви на каналі Втретє в декреті. Показую вам свою прогулянку з дітками. Гуляємо по території, гуляємо по сусідніх вулицях. Дуже красиво, зараз сонячно, тепло, природа неймовірна. Бувають такі дні, коли спекотно, але такий вітер здіймається, що навіть, навіть холодно, <laughs> хоча й тридцять градусів. Дуже ми полюбляємо прогулюватися з чоловіком. Єдине, що діти не фанати таких прогулянок, вони більше по майданчиках. Тому ми рідко кудись виходимо, виїжджаємо. По поверненню додому вирішила приготувати курячі гомілки разом з картоплею та морквою, цибулею і приправами в духовці. А також, поки працює духовка, буду запікати цвітну капусту. Перед цим поставила її відваритися у воді декілька хвилин, щоб вона була м'якішою. І компот. На компот ось такі заморожені фрукти, ягоди, тут і свіжі деякі, багато-багато різних, щоб було смачніше. Коли вода закипає, я їх додаю.
Вийняли нашу капусту, зараз на суцвіття її поріжу, тоді залию вершками і буду додавати сир.
Залили вершками, посолили, поперчили і додаємо натертий сир. У мене це моцарела та гауда. В принципі, можна будь-який, який у вас є. Головне побільше, аби було смачно. І відправляємо в духовку. У мене зайняло це десь приблизно двадцять п'ять хвилин. Хотіла показати вам ось такі книжечки, які я веду з народження своїх діток. Тут повністю записані усі етапи їх розвитку, якісь моменти, коли вони навчились тому чи іншому. Колись мені подарувала сестричка такий блокнот на народження сина, а другий я вже купила ідентичний для дочки. Ну, єдине, що вони російською мовою, це випуски Комаровського. Можливо, зараз вони вже є українською мовою, було б добре такі знайти. А на третю дитину якось не почала вести. Записую так уже трошки там, трошки там. І ось така смачна страва на обід вийшла, запечена картопля з м'ясом і цвітна капуста окремо запечена. До речі, смачно. Можна варіювати різні приправи, щоб вона була більш пряна, насичений смак, щоб був. Ну, я роблю такий нейтральний, легкий варіант для того, щоб їли діти. І, до речі, вони гарно її поїли. Тож смачного нам і тим, хто буде готувати за моїми рецептами і куштувати, також смачного.
І в перерві між своїми хатніми справами попиваю кавку, роблю невелику перерву, просто подумати про щось приємне теж потрібно.
Друзі, хотіла поділитися ще відгуком на певні е, засоби для прання. Деякі з них я вам вже показувала, деякі ні, і хотіла би одразу сказати чесний свій відгук. Ну, по-перше, ось цей засіб Wash and Free. Ось такий. Бачите, універсальний гель для прання. Купувала його в Єві, тут п'ять літрів. Він прям здоровецький. Він був по знижці. Написано, що виробництво британське, ой, німецьке, перепрошую. Він був по знижці гарній, я його купувала в магазині Аврора. Він густий, він має мінімальний запах, але приємний. І він класно пере ось так, ну, щоденне прання. Від нього не варто очікувати якесь там видалення плям, ні, але він непоганий. Я б його повторила. Ось цей теж я купила в Аврорі. Ось так він виглядає. Не знаю, можливо, ще якісь є інші варіанти. Він український, він чотири літра має, і там ще дешевша ціна, тут, по-моєму, там в районі ста двадцяти гривень за цей об'єм. Він рідший набагато, це вже не гель такий, а, я б сказала, водичка а-ля гель. І він погано пере, хоча запах приємний, не буду повторювати. Купувала ось такий кондиціонер і пом'якшувач для білизни. Дуже класний запах, повторю. І найкрутіший плямовивідник ever. Побачила на каналі Юлі Мамських буднів у селі. Спасибі за рекомендацію. Я взяла з два, купувала на промі. Я просто в шоці. Моє життя поділилось на до і після. Тепер мені не страшні дитячі плями, а плям у нас дуже багато. Воно видаляє все з першого разу. Єдина якась одна в мене пляма, якій вже сто п'ятдесят років не видалилась. Все решта – компоти, чорниця, шоколад, трава, бруд просто чорний, все видаляє. Тому ось цей засіб дуже крутий. Юля, дякую за щиру і правдиву рекомендацію, ти була права. Є ще в мене ось такий плямовивідник. Він типу як для килимів, для салону автомобілів, але його теж можна і для прання використовувати. Він діє, але потрібно надовго залишати, попшикати і, ну, наприклад, на день залишати, тоді прати. Ось. А ось цей засіб я роблю, нанесла ось тією щіточкою такою на, зараз покажу, тут така щіточка, типу ворс, ворс такий невеликий резиновий. Наношу на тканину, на пляму перед пранням і зразу кидаю в прання, причому на низьких температурах справляється. І ще дуже непоганий засіб, ось таке, це гель для прання дитячої білизни. Для щоденного прання супер, але плям не виводить. Тому комбінація ось цього і ось цього класно. Це щира моя рекомендація. І також я зараз тестую від Green Max засоби. Це концентрат для видалення плям, концентрат для вибілювання вже в мене трохи закінчується. І ось такий для видання, для видалення застарілих плям. Пробувала тільки ось цей. І на цей гарний відгук я вже залишала в інстаграмі, там де я купувала, що він класно відбілив шкарпеточки. А ось для плям ще не пробувала.
Привіт ще раз! Хотіла ближче з вами поспілкуватися. Коли я починала знімати такі відео, де я прибираю, де щось показую, як я складаю, просто <laughs> якісь моменти з нашого життя в цьому році, то я закладала в такі відео основне своє бажання відволіктись. Тому що коли я знімаю, коли прибираю, коли монтую, я не думаю про погане. Це така своєрідна медитація, спосіб відволіктись. Це дуже важливо в психотерапії мати ресурс, мати щось, яке приносить ресурс, приносить сили. Ось для мене ось ці заняття, вони мені дуже сильно приносять задоволення, сили, надихають мене, це ресурс мій. І до всього, в моменти, коли я чимось займаюся, монтую знову ж, чи там щось детально прибираю і це все показую вам, я ще не думаю про погане. Це теж дуже важлива річ – вміти зупиняти негативні думки. Власне, прибирання є таким методом відволікатися. Деякі, правда, речі, деякі процеси не зупиняють негативних думок. Наприклад,
Коли я прасую, то в мене думки вільні. Чомусь саме під час прасування я не можу відволіктися, і тому я дуже не люблю цей процес. Та й загалом є якісь такі дні, коли навіть, навіть прибирання не може мене відволікти від негативу. А, власне, я працюю з психологом, щоб долати свою тривожність, щоб вміти долати панічні атаки, які в мене часом стаються. Вони в мене почалися з початку повномасштабного вторгнення, і вже, ну, трохи більше як рік у мене щотижня є консультації з психологом. Була, правда, невелика перерва десь на два місяці а, восени, коли народився мій найменший син. Ось, і ось весь цей канал – це така моя своєрідна медитація. Ось, це не про якусь там, я не знаю, про, не про якісь універсальні способи прибирання. Я тут вам не розказую якихось секретів. Так, спостерігаю за сином, бо він тут спить у мене поруч. Тому що, е, перш за все, цей канал не для цього створений. Тому е, я вас дуже прошу не писати мені коментарі, е, як краще зробити. Я не беру участь у змаганні, розумієте, як краще. Я тут не для того, аби там показати, яка я супергосподиня і як у мене все круто, і тільки так і не інакше, а просто щоб відволікатися. Це основне завдання, тому що колись я не знімала відео, але дивилася дуже часто прибирання в інших дівчат. І я в цей момент ловила себе на думці, що я за щось берусь, або після відео, або прямо під час відео. І берусь за щось, працюю і менше думаю про погане. І я подумала, а чому б не робити ще й свої зйомки, які мене ще більше будуть відволікати, адже потрібно багато про що подумати, там поставити камеру, повернутися, щоб потрапити в кадр, щоб потрапило те, що ти хочеш зняти в кадр, потім це все змонтувати, звук, тра-та-та, і так далі, і так далі. На початку зйомок у мене було дуже багато натхнення. Зараз трішечки впало воно, тому що нібито вже все показала і начебто потрібно все заново показувати, всі-всі-всі процеси прибирання. А чи буде це цікаво, якщо, наприклад, глядач уже їх бачив? Ну, звичайно, буде, тому що не кожен глядач <laughs> прийшов з першого відео і не кожен дивиться кожне відео. Я буду старатися, просто також прошу зрозуміти, що в певні дні, коли є повітряна тривога і ми з дітками проводимо час в укритті, я потім виснажена. Я, звісно, роблю всі ці домашні справи, але в цей, <laughs> в цей час мені чомусь менше всього хочеться знімати, бо я така виморена, я втомлена, я погано виглядаю. Ну, я думаю, ви все розумієте, що <laughs> коли ти ніч не спав, виснажився, то якось найменше хочеться суперактивнічати. Ось, можливо, вас ще якісь цікавлять штуки, речі, про щось, щоб я розповіла вам, напишіть в коментарях. Багато чого колись я показувала в раніших моїх відео. Це дуже такі яскраві епізоди з нашого життя. В основному вони всі пов'язані з подорожами, з якимись приємними моментами. Там ми облаштовували дитячу, їздили за кордон, їздили в Україні на море. Ось, і, і, і всі ці відео є, в них доступ, до них доступ відкритий, ви можете їх переглянути. Зараз в мене <laughs> життя в основному таке хатнє. Була б ділянка, можливо, б ще щось робила на ній, але, але ми в квартирі живемо, ділянки у нас немає, а батьки чоловіка, в яких є ділянка, живуть далеко, ну і ми туди приїжджаємо чисто так в гості, там на, на день, нічого не робимо, вони самі там все по городу роблять своїми руками. Я би мріяла жити в будинку приватному, це була така моя мрія до війни, придбати будинок, облаштовувати його. Ну, я взагалі дуже <laughs> люблю ремонти, люблю цей процес створення чогось нового. У мене аж відкривається якийсь новий невичерпний ресурс. Мабуть, десь в глибині душі я би хотіла бути дизайнером інтер'єрів чи, чи прорабом. <laughs> Я не знаю, але це все мене дуже захоплює. Від чорнових робіт, продумання всіх цих комунікацій до останніх там моментів по декору. Е, так, вже пішла не в, не в ту сторону, хотіла розказати е, основне завдання мого каналу. Е, і для чого я знімаю, а, як завжди, <laughs> продовжила іншим. У мене ще син хворіє зараз, у нього висока температура, тож теж немає якось багато часу. Хочеться біля нього полежати, побути з ним, щоб він не плакав. Ну, я думаю, мами мене розуміють. Ось. І все ж, і все ж я буду старатися для себе особисто знімати відео, щоб відволікатися. Ось. Тому бажаю вам приємного перегляду, бажаю вам корисного і веселого часу на моїх, на моєму каналі, під час перегляду відео на моєму каналі. Хочеться бути і корисною, і в той же час я не беру на себе зобов'язання бути гуру у якійсь справі, типу прибирання чи організації. Так, начебто все. Зустрінемось зовсім скоро. Бережіть себе.